Коли є біль в шиї, в голові, е, спазмованість м'язів трапеції, то ми можемо зробити декілька прийомів постізометричної релаксації. Для початку виводимо шию в латерофлексію і робимо зворотню ротацію. Тепер фіксуємо однією рукою саму голову, але іншою рукою крест-нахрест кладемо на протилежне плече. Доходимо до переднатягу і можемо робити такі легкі, спочатку розтягуючі рухи. Голову я просто стримую, я не тисну нею в сторону, а плече потрошку розтягую. Після декількох рухів я можу вже робити постізометричну релаксацію. При вдосі людина робить спробу ніби підняти плече, піднімайте і вдох. Я стримую, протидію, а на видоху плече розслабляється, і я трошки можу його так пасивно дотискати, не надмірно. Вдох, я стримую плече, а людина обов'язково повинна робити підйом і видох, розслаблення. Таких рухів від п'яти до восьми буде достатньо. Голова при цьому фіксована на одному місці. Так само, відповідно, на іншу сторону.